Вони йдуть не по жару, вони йдуть по власному страху. Кожен крок – це вогонь минулого, що згорає. Кожне полум'я – це суд. Тут немає глядачів, немає его. Лише оголена душа перед святим. Вогонь не визнає масок. Або ти справжній, або ти згораєш. Це не перевірка на витривалість, це обряд. Стародавня мова тих, хто не боїться очищення. Бо справжній воїн не той, хто не знає страху, а той, хто йде тремтячи, з попелом під ногами і духом, що перетворюється на живе полум'я. Ці чоловіки не самі. На плечах їхні предки, їхні поразки, їхні втрати, їхня тиша. І все це у вогонь, без дозволу, без оплесків. Вони проходять крізь і повертаються іншими. Ти бачиш вугілля, але горить не вугілля, а те, що душа більше не несе. Кожен крок шепоче: «Я звільняюсь, я згадую, я піднімаюсь». Це поклик, що лунає за межами відео. Це вогонь, що кличе тебе. А ти пройдеш чи залишишся лише спостерігачем? Той, хто ступає на жар, вже не повертається таким, як був. Він повертається цілим, пробудженим, викуваним, бо лише вогонь знає справжнє ім'я воїна.